Вітаю, друзі! Коротенько розповім історію врослого нігтя у чарівного хлопця. З дозволу мами я це прокоментую. Протягом двох років, навіть трошки більше, правильно кажу, так?
Так, так.
Було вростання нігтя, запалення, біль, ну все по класиці. До нас хлопець потрапив за рекомендацією спеціаліста-подолога для того, щоб відкоригувати біомеханічні порушення. У хлопця є валюсна позиція стопи, тобто стопи завалені всередину, а при цій позиції стопи під час стояння, під час ходи значно збільшується навантаження саме на перший палець, і це провокує вростання нігтя. Працювали з корекційними системами, тобто спеціальними такими пластинами, і це давало короткочасний результат, правильно?
Так, так.
Після зняття цієї пластини знову відновлювались, так?
Знову, да.
І досвідчений спеціаліст-подолог порадив консультацію ортопеда, тобто мене, і ми проконсультували, діагностували порушення роботи стопи, виготовили індивідуальну ортопедичну устілку, порадили роботу з реабілітологом, тобто з фізичним терапевтом, взуття. І зараз вже в нас динаміка досить яскрава, так?
Досить, да.
І навіть корекційну систему вже подолог не ставить. Тобто ми за допомогою ортопедичної устілки проконтролювали роботу стопи, тобто зменшили гіперпронацію, тобто завалення на перший палець. Цей удар на перший палець зменшився і, відповідно, зменшилась реакція нігтьової пластинки, вона перестала деформуватися і вростати в бокові валіки. Зараз ми бачимо досить вже непоганий результат навіть без корекційної системи. Так? І, скажімо, зі слів чарівного хлопця, ще й зручно, нічого не болить, тому, в принципі, так це лікується. Коли рецидивує врослий ніготь, і це не зрозуміло з якої причини, треба шукати ортопедичні порушення і треба комплексно це вирішувати, щоб у дітей не боліли ні нігті, ні пальці, ні ноги і взагалі все остальне. Дякую.